Брі Ван де Камп – класичний образ перфекціоністки з серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Ідеально підходить для глибокого психологічного аналізу. Елегантна, стримана, вишукана жінка з ідеальним будинком і бездоганним тістечком в духовці. Вона уособлення зовнішньої досконалості та внутрішнього хаосу. Її часто порівнюють із персонажами типу «ідеальна дружина з 50-х», але це лише маска. Упродовж серіалу Брі проходить потужний шлях. Від жінки, яка живе заради чужих стандартів, до жінки, яка визнає свої помилки, залежність та біль, і вчиться будувати щирі стосунки, а не ідеальні картинки. Які ж страхи були у Брі? Страх бути відкинутою. Її чоловік і діти часто відчужуються від неї, і це викликає біль, яку вона глушить через ще більший контроль. Травма від сім'ї. Її стосунки з батьками були складними. Вона навчилася, що любов треба заслужити. Почуття провини. Вона часто звинувачує себе за проблеми в родині, особливо за сина Ендрю. Алкоголізм як форма втечі від болю, який вона не може виразити словами. Брі часто шукає правильних, стабільних чоловіків, але часто обирає тих, хто їй не підходить. Її потяг до ролі ідеальної жінки заважає побачити справжню себе. А з подругами у жіночому колективі вона вчиться бути більш живою, чесною та вразливою. Бути правильною чи бути справжньою? Брі обирає шлях болісної, але справжньої трансформації, і саме це робить її одним із найглибших персонажів серіалу.